Ну, а гірськолижні змагання на Кубок олімпійської чемпіонки з плавання Яни Клочкової відбулися на Буковелі. Організатори кажуть, хотіли показати дітям, яких висот в будь-якому спорті можна досягти, якщо наполегливо працювати і цього хотіти. Далі, обіцяють, буде більше. До таких дитячих турнірів залучатимуть і інших зірок вітчизняного спорту. А поки що Алла Пас про Кубок Яни Клочкової.
Золота рибка України Яна Клочкова гірські лижі опановує вже четвертий рік.
Вообще я в душе немного трусиха, да, я бы никогда не подумала пару лет назад, что я буду съезжать <laughs> на таких вот больших трассах. Моя мечта научиться кататься как в плавании, не красиво, как профессионалы.
Після народження дитини це її перший вихід на схили і одразу змагання. Щоправда, вперше в житті вона не учасник, а один з організаторів.
У меня еще даже не было турнира моего по плаванию, а уже зато есть по горным лыжам, представляете? <laughs> Самая главная наша цель – это привлечение детям к спорту, да, и неважно кто, когда известный человек, ну, почему бы и нет, да, это же как бы имя, знаете, детям интересно, для них это такая будет память, я думаю, на всю жизнь.
Головні герої тут діти, наймолодшому 3 роки, найстаршому 10. Серед півсотні юних лижників, які виборюватимуть кубок, є й такі, що на лижах стоять лише кілька днів. Проте більшість уже почуваються впевнено.
Я быстрее всех катаюсь.
Матвей, ну не ври.
Но на той первой гонке я первый катался.
Я все время.
Тут все як на дорослих змаганнях. Спочатку огляд професійно підготовленої траси слалом гіганта, відтак два спроби спусків.
Давай, давай!
Просто доїхати до фінішу і не впасти замало, адже змагалися на швидкість.
Мне очень нравится на лыжах кататься. Я соревнуюсь, чтобы выиграть медаль.
Мне нравится, как я сегодня выступил.
Мое любимое занятие так побеждать.
Переможців визначали окремо серед хлопчиків та дівчаток у трьох вікових категоріях. А головний приз першого дитячого турніру з гірськолижного спорту на кубок Яни Клочкової виборола 10-річна Валерія Худорич.
Чому саме під егідою Яни Клочкової? Тому що вона, в першу чергу, олімпійська чемпіонка. Ми цим хотіли показати, що на прикладі Яни Клочкової, то, що вона досягла в своїй дисципліні, то можна досягти і в будь-якій дисципліні, головне почати тренуватись, саме починаючи з дітей. Враховуючи, що Буковель має намір все ж таки бути залученим до Олімпіади 2022, то, безумовно, ми будемо робити все для того, щоб наше покоління виграло на тій Олімпіаді.
До речі, Яна Клочкова збирається ставити на лижі і свого сина вже наступної зими, коли Сашкові виповниться 2,5 роки. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.